Я буду сьогодні говорити мамині цитати, бо вони говорять найсильніше, ніж будь-яке моє слово, яке я сьогодні скажу. І перша цитата буде: «Найкращі гинуть через найгірших. Колесо історії в розгоні столітньої давнини. Війна триватиме до кожного останнього московського слова та руїни в головах населення України. Ми це маємо пам'ятати завжди. А тепер ми маємо зробити так, щоб ми відчули, що мама поряд з нами тут. Ми маємо її згадати, кожен для себе. Бо для кожного вона залишила слід у нашому серці. І це жорстоке вбивство змусило нас задуматись, а чому ми її не вберегли? А як можна було її вберегти? Захищати завжди, коли на неї лився бруд. Вона йшла до кінця. А якою вона була вдома? Сьогодні ви вже сказали, що вона була дуже доброю, дуже щирою, дуже відкритою. Вона любила життя, вона любила студентів, вона любила внуків, вона любила мене. Але понад усе вона любила Україну. І за це вона віддала своє життя. Ми всі любимо Україну понад усе. Тому саме ви зараз прийшли на цей захід, щоб згадати Ірину Фаріон. Не боятися. Тому що у Львові мав відбутися теж захід пам'яті мами. Але ми його не провели, тому що Ірину Фаріон бояться і після смерті, після її жорстокого вбивства. А сьогодні, перш ніж я буду про неї говорити як про маму, я хочу для вас відкрити не тільки свою душу, а й душу мами, яка зараз на небі. Мама понад усе любила свою родину. Маму моєї мами було звати Ярослава. Вона працювала в бібліотеці. Тато працював на газзаводі Дмитро. Саме вони дали основні цінності.